Привіт, друзі! Ну що ж, зміни від 1 березня, які торкнуться кожного громадянина України, який буде перебувати на території Польщі або ж перебуває на території Польщі. І сьогодні, друзі, ми з вами про це поговоримо, та я вам постараюся не коротко пояснити. Чому не коротко? Тому що зміни досить важливі. В першу чергу, друзі, вони будуть стосуватися тих громадян України, які хотітимуть або ж бажатимуть отримати статус УКР. Тому що, друзі, від 1 березня, коли ви приїдете на територію Польщі і плануєте тут залишитися на тимчасовому прихистку, то вам потрібно буде отримати песель зі статусом УКР. У вас буде лише до 30 днів, щоб його отримати. Якщо ви будете перебувати більше як 30 днів, то ви не зможете його отримати. Але увага, друзі, є вихід з цієї ситуації. Вам потрібно буде виїхати до України або ж до іншої країни, яка не входить до Шенгенської зони, та повернутися назад. Але не всі працівники ужендів це сприймають, тому рекомендую виїжджати до України та повертатися до Польщі, щоб отримати статус УКР. Друзі, якщо ви втратите статус УКР, тобто будете за межами Польщі і Шенгенської зони більше як 30 днів, то ви безпроблемно зможете його поновити на території Польщі, тому що кількість відновлень не обмежена. Зробити це можна, друзі, буде через Урząd Gminy або ж Урząd міста. Також, друзі, нововведення від 1 березня. Ті громадяни, як ви знаєте зараз, що перебувають на території Польщі та мають безкоштовне житло, так зване 40+, то ці громадяни мають лише 120 днів для того, щоб отримувати безкоштовне житло. Далі ці громадяни будуть покривати 50% від вартості за проживання, але не більше, ніж 40 злотих за добу. Також, друзі, якщо ви будете перебувати на території Польщі і мати безкоштовне житло і платити 50%, наприклад, уже більше 180 днів, або ж ви вже будете перебувати тут так більше як 180 днів, то вам потрібно буде вже сплачувати 75% від вартості житла, але не більше як 60 злотих на добу. Також, друзі, хочу нагадати, що від 1 квітня вже стартує можливість для подачі документів на карту тимчасового побиту. Реєстрація, друзі, вже проводиться зараз, тому що черги для подачі на саму карту побиту, наприклад, в Кракові більше 2 місяців. Якщо вас цікавить, наприклад, подача документів або ж повний супровід фахівців, які розбираються в цій сфері, то я вам залишу коментарі під цим відео. Також хочу, друзі, наголосити, що подати на карту побиту зможуть не всі, тобто по воз'єднанню сім'ї чи як студент, ви не зможете подати документи на карту тимчасового побиту. Але, друзі, ви зможете подати на карту побиту, якщо ви офіційно працюєте не нижче, ніж на мінімальну заробітну плату, або ж ви є фахівцем висококваліфікованим, або ж ви маєте бізнес. І всі ці напрямки фахівці, номер яких я залишу в описі до цього відео, розбираються в цих напрямках для того, щоб супроводжувати вас для подачі на карту побиту, але виключно в Малопольському воєводстві. Тому, друзі, Це неприємні зміни з одного боку, але можу вам сказати, що якщо ви плануєте приїхати до Польщі, то рекомендую вам відкривати песель, він віддається один раз і на все життя. І, звісно ж, статус, чи будете ви його мати УКР, чи не будете, немає різниці. Але якщо ви йдете до банку відкривати рахунок, то вам песель завжди буде потрібний. І, звісно ж, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ділитися цим відео з друзями і, звісно ж, пишіть свої вдоволення або ж невдоволення на рахунок цих змін. Побачимося в наступному випуску.